Вибух виконавчої влади, вибух виконавчих дій. Саме це сталося в першу ж годину після інавгурації нового президента США Дональда Трампа. 47-й тепер вже президент США видав свої перші укази, якими визнав усі наркокартелі терористичними закордонними організаціями. Це означає, що спецслужби США та уряд буде відслідковувати їх та ліквідовувати по всьому світові і не допустять більше їх діяльності на території США або в інших країнах. Це стосується і Венесуели. Далі, указами президента США Трампа по нелегальній міграції наносяться нищівні удари на південний кордон США з Мексикою. Направляються не тільки додаткові міграційні патрулі, але й війська, буде добудована стіна і буде зупинена незаконна міграція, як і посилення іншої міграційної служби для усіх шукачів притулку і всіх мігрантів. І це тільки початок. Ми з вами починаємо дивитись на рішучого, дієвого яструба президента.